Починаємо, дами, зі згадки про тих, кого ми не довезли, щоб пам'ятати, яку велику насправді ціну ми платимо за те, щоб самим обирати свою долю, і що головне, щоб не обрати якесь таке ж лайно, яке брали росіяни. Бо ми всі в великому боргу перед тими, хто вже офірував найдорожче – власне життя. Часто ми дійсно ведемо бій зі смертю в самому буквальному сенсі, і не раз траплялось, коли наші, особливо реанімаційні бригади, буквально виривали з лап смерті наших захисників, да й цивільних жертв російської агресії. ПДМШ – це не просто один з багатьох підрозділів на фронті, це одна з легенд цієї війни, якої без перебільшення десятки тисяч людей знають про її існування, знають з вдячністю, знають з повагою, яку заслужили справді потом і важкою працею сотні ваших посестер і побратимів, які з чотирнадцятого року робили власною подвигом цей міф. Ви з цим побачитесь, ви з цим зустрінетесь. За кілька днів ви складете присягу українського добровольця. Це ми плануємо на двадцять восьме липня і станете частиною великої команди. Ви будете ходити от в таких футболках ПДМШ, носити шеврони ПДМШ. І бодай на той місяць, на який ви поїдете на схід, дуже прошу пам'ятати, що кожна ваша дія, як хороша, так і погана. Це вже не тільки ви за неї відповідаєте, а й весь підрозділ, всі ті, хто асоціюється з цим, всіми чотирма літерами на фронті.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Відкривайте двері, присаджуйтесь, давайте будемо знайомитись. Мене звуть Лана, я ваш медичний керівник, Геннадій, президент ПДМШ. Розкажіть нам, будь ласка, про себе.
Дуже приємно. Я е, маю декілька робіт. Я завідувач кафедри дитячої хірургії Буковинського медичного університету, професор. Е, окрім того, я працюю в районах як дорослий хірург, в двох районах. І, ну, маю певний досвід в травмах, е, певний досвід в лікуванні різної хірургічної патології.
Я просто хочу одразу попередити, те, що у нас вже були такі прецеденти, що ви маєте виконувати всю роботу. Тобто, ну, те, що там зараз, наприклад, інтерни виконують, то так, і це також. Тобто, якщо ви берете пацієнта, ви його від початку і до кінця. І ви і зашиваєте, ви його і замотуєте. Там, ну, в принципі, навіть завідувачі там стабілізаційних пунктів, вони також це роблять. Щоб нам потім не скаржили, що... Ну, я, я чому так кажу, тому що ви не просто лікар, ви професор, ви звикли, ну, трошки до інших умов, М, е, Щоб не було такого, що я розумію, що це не ваш рівень, але пацієнт від і до, і прибрати за собою це теж ви. Ви згодні на такі умови?
Знаєте, е, я пішов сюди допомогти. Мені хочеться просто ну, допомогти, чим я зможу. Якщо треба тазики носити, буду тазики носити, допустим. Треба перев'язки робити, буду перев'язки робити.
Ну, це дуже добре.
Я не можу сказати, що в мене, м, в мене не вистачає, допустим, вдома роботи, чи м, в мене вистачає роботи, вистачає пацієнтів. Мені просто хочеться допомогти. Що треба, то буду робити. Мені хочеться, по-перше, допомогти, а по-друге, щоб е, мої діти, двоє, дві доньки, також знали, що тато прийняв якусь хоч посильну, хоч місячну участь.
Так де ви про нас почули, ви ж так і не сказали.
В інтернеті подивився.
Інтернет.
Подивився в інтернеті, бо я шукав таку благодійну організацію, ну, організація, щоб була серйозна і потужна, з якою можна зв'язатися і через яку можна е, попасти хоча б, хоча б посильну якусь роботу зробити.
Ясненько. Ну, так що
Добре, дякую, приємно познайомитись.
Дякую,
Да.
є розуміння, да, тут якби у нас комфортна база, там буде не зовсім так, але ну, я думаю, що місяць це, це навіть правильно, бо коли солдати там в шанцях воюють, то коли надто комфортно на фронті, ми ж ні О Б С Є <laughs> і не Червоний Хрест.
приємно. Я розумію, я розумію ці всі ситуації.
Ласкаво просимо, завтра почнеться тренінг і готуємося, і двадцять дев'ятого зранку вирушаємо на фронт.
Дякую.
Дуже радий, що з нами Буковина.
Дякую, що прийняв.
Ага.
Дякую вам.
Я Смоляк Юрій Ігорович, фельдшер з медицини невідкладних станів бригади медицини катастроф. Побачив, ну, про вас в інтернеті. Ми працювали двічі на деокупованій Херсонщині в складі бригад медицини катастроф.
Угу.
Ну, захотілося безпосередньо вже ближче так.
Ближче до фронту.
Все.
Звуть Тетяна, сорок п'ять років, маю три сина. Працювала двадцять шість років в поліції, місяць назад звільнилася за власним бажанням, тому що хочу ближче до фронту, ближче до перемоги, щось робити більше.
Мене звати Василь. З Тернополя. Працюю фельдшером на швидкій близько тринадцяти років. Е, такому про себе. Люблю свою роботу. Люблю, коли виходить допомогти комусь. Та й все, в принципі. І так два рази в грудні і в січні ми їздили туди.
Чимало.
Херсон.
Так, потім побачили, що там як такої гострої допомоги потребують тільки е, сапери, які підриваються. Місцеві почали трошки не так ставитися до допомоги, як би потрібно було, розумієте.
І величність комерція <laughs> почала брати.
Е, її величність, наглість і е, знання, що ти мусиш йому щось дати, треба йому того чи не треба.
Я знаю.
Ясно. Добре, дякую. Давайте знайомитись. Мене звуть Лана, я ваш медичний керівник.
Добре. На Геннадій.
Я вас трошки знаю. В сімнадцятому році ми з Подстівим Олександром проходили в Лесні навчання трошки по стрільбі.
Ну.
Добре, дякую.
А які мотиви на фронт поїхати?
Ну, знаєте, якось все-таки треба допомагати. А з однієї сторони, не, не знаєш, як і допомогти, тому що там, якщо йти просто, у мене немає військової кафедри, це буде санітар, і воно трошки,
О, да.
Ну, не совсем санітар, але не, не лікар, да.
ну, ну, напевно, да, да. Тому трошки жалко.
На, на фельдшерську посаду вони беруть анестезиста.
Як мінімум, ми такий варіант лайт порівняно з ЗСУ, хоча працюємо на рівних, але подивитися, як воно насправді відбувається, це
Да, оце ж теж хочеться хоча б якось заглянути, як воно там все-таки, да.
не з єдиних новин.
Так.
Ясно, добре, приємно познайомитись.
Дуже приємно.
Раді бачити.
Мгм.
Ну, що, поселили, нагодували, все гаразд.
Да, супер. Дуже смачно нагодували.
Завтра почнуться тренінги, так що знайомтесь з колегами.
Чудово.
Добре.
Вже за мить будеш у виході, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час.
Кров. Тут зазвичай є два.
Тепер на цей палець.
Вільні люди, так було і так буде.
Ось такий у нас супчик. Яскравий, смачний.
А це той бограч, про який ви мені казали.
Це той бограч. Вам сподобався?
Дуже сподобався.
Дякую.
Смачного. Ще трошки десертику. Смачна запіканочка. Фірмова П Д М Ш.
Вільні люди, довкола нас вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні Так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля. Най...
Э, печенье, пряники є?
Все, я все дав вже.
Хорошо.
Ой, там обережно, там помидори от.
Кто хорошо работает, тот хорошо їсть. Главное, щоб вона на яйця не впала.
Та не було не печеньки вже потім.
Ні, прийшлось перекладати все. І це, говорить, я там ще й на другому поверсі коробочки. Воно не важке, це шприци, по-моєму, поэтому.
Ні, це серветки, да, там.
А. Ну, значить, так, давай десь під стінку почнемо розкладати їх.
Дисципліна завжди перемагає героїзм, особливо на війні. <coughs> Все, що хотів сказати, сказав вчора, сьогодні тільки нагадаю. Востаннє ваша місія врятувати якомога більше життів, повернути здоров'я тим, кому можна повернути, і живими, здоровими повернутися назад з цієї ротації. Якраз будете святкувати День Незалежності і півтора року війни на фронті.
Знаєш, як плисти по течію серед нас немає приречених, долю змінить час. Нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у виході, посміхнись, як станеш на виході, озирни ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди. Вільні люди, Так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди, вільні люди.